Однією з найменш соціально захищених категорій громадян є літні люди. І саме вони найчастіше стають жертвами різноманітних афер і махінацій. Так, напередодні Дня Перемоги невідомі телефонували членам клубу для людей старшого віку «Від щирого серця» благодійного фонду «Поліський оберіг». Розмову вели нібито від імені психолога клубу Марини Загоровської. Закликали відвідати захід у Центральному парку культури та відпочинку.
Але вони зразу відчули, що це дзвонять не від нашого імені, і зателефонували мені. Я відповіла, що ми нічого не проводимо.
Члени клубу «Від щирого серця», який діє під патронатом народного депутата Владислава Атрошенка, одразу помітили, що захід, куди їх запрошували невідомі, зовсім нетиповий для їхнього клубу. Активні пенсіонери проігнорували частування кашею, організоване іншим нардепом. Навіщо ж організатори гулянь скористалися ім'ям клубу? Відповідь надала психолог.
Відоме ім'я, відомий бренд психологічно впливає на людину як, як доступна пропозиція, як відома пропозиція. І за допомогою цього люди махлюють на інших іменах.
Что нас возмутило, что, в общем-то, если ты достойный политик и можешь там пригласить сам, почему не приглашаешь? Ну, то есть, если это хорошая акция, подготовленная хорошо для тех же людей старшего поколения, то почему их не пригласить от своего имени? Почему надо прикрыться чьим-то именем или брендом?
На жаль, це не перший випадок, коли зловмисники прикривають шахрайські дії ім'ям благодійного фонду «Поліський оберіг». Таким чином, взимку хворих пенсіонерів шахраї умовляли утридорога купувати тонометри, а ще раніше слухові апарати та глюкометри, начебто від імені благодійників. Нагадуємо, благодійний фонд «Поліський оберіг» не здійснює комерційної діяльності. Можна припустити, що подібні махінації не припиняться і надалі, адже за реальними справами окремої людини або організації зручно приховувати власну бездіяльність або прості шахрайські наміри.